Термінова евакуація на лівому березі Херсонської області. Окупанти заходять у кожну домівку та перевіряють, чи виселилися звідти люди. Що це означає, розкажу вже за мить, а ви поки підпишіться на наш YouTube канал «Фабрика новин» та поставте лайк цьому ролику, щоб його могли побачити в інтернеті якомога більше людей. Усім привіт! Отже, жителі Нової Каховки та СМТ поблизу Дніпряни, які проживають на першій береговій лінії Дніпра, мають за наказом окупантів терміново покинути свої помешкання. Самі ж росіяни розташовують військову техніку в житлових районах окупованих населених пунктів. Інформацію підтвердили у Центрі національного спротиву. Цікаво, що напередодні, за день до події, у тимчасово окупованій Новій Каховці пролунали інтенсивні постріли та навіть вибухи. Заступник Херсонської обласної ради Юрій Соболевський з цього приводу дав обнадійливий прогноз. Я зацитую. «Подібні дії є частиною деокупації всієї території Півдня. Те ж саме відбувалося і на правому березі Херсонщини до його звільнення». Крім того, за даними того ж Соболевського, ЗСУ не лише тримають вогневий контроль над цією територією, але й перебувають в районі Нової Каховки, я зацитую, в різних формах. Деталі чиновник не поточнив. Щоправда, днями бійці Російського добровольчого корпусу зізналися в тому, що провели успішну спецоперацію у Новій Каховці зі знищення командного пункту. Один із учасників цього секретного завдання з позивним «Могила» розповів про те, як відбувався штурм берега Нової Каховки на 4 гумових човнах. Човни з солдатами відразу помітили супротивники і відкрили вогонь, стріляли навіть із БМП. Проте нашим все-таки вдалося висадитися на берег, ліквідувати приблизно 12 окупантів, а одного навіть взяти у полон. А тим часом пресофіцер Сил оборони Херсона Дмитро Плетенчук заявив, що в одному з населених пунктів лівобережжя окупанти відселили дві вулиці. Водночас вони посилили пограбування регіону. Приміром, рядові військові грабують переважно приватні будинки, в тому числі і ті, з яких щойно вигнали людей. Але це зовсім не означає, що через таку поведінку росіян цю ділянку фронту буде легко взяти під контроль. А далі ж цитата. Там стоїть кадрова російська армія, там немає вже цих чмобіків, вагнерівців або іншого зброду. Навіть бурятів ми не бачимо там зараз. Зараз це кадрові військовики, які укомплектовані чи не на 100%, і вони готуються до активної оборони. Забирають у місцевого населення човні і мали плавзасоби на лівобережжі. А що думаєте ви, наші глядачі, з цього приводу? Невже Нова Каховка повторить долю Херсона і там станеться черговий жест доброї волі? Або ж навпаки, росіяни не збираються більше повторювати таких помилок і тому повернути місто буде вкрай складно. Пишіть обов'язково про це не тільки у коментарях і до зустрічі у цьому чатику під відео.